Усім привіт! Тим, хто дивиться мене постійно, в кадрах бачив, напевно, цю диру. От, і якраз от про цю диру я і хочу розповісти. Бо цей отвір зроблений під антресоль, бо була тут така от ніша, скажімо, ніша під ну, просто частина коридору. І вирішено було зробити антресольку, бо власники зрозуміли, що шафи не закриють деякі речі, такі великовмісні, які в гараж, наприклад, ну, не положиш. От. А оця така антресолька, яка завжди під боком, і раз на рік цими речами можна користуватися. Ну, дивіться, вона вийшла дуже вмісткою, бо і по висоті вона така, навіть, ну, такої висоти не треба, але ми у свій, щоб, ну, скажімо так, по архітектурі, щоб було і там в коридорчику не дуже низько, бо і так, в принципі, коли от накрив я цією доскою, то вже сказали, що вона дуже занизька, але ж і вище не можна, бо драбина, ну, скажімо, тут вже ще трошки і стеля. От. Тобто, ну, зробили вже на цій висоті. А для мене була задача поставлена зробити антресоль, але якби я не робив гіпсокартонні роботи, то я за своєю такою думкою, як його зробити, на чим закріпити цю панель, я, ну, як зазвичай, у мене колись теж така у квартирі була антресоль, і ця антресоль була на таких кутниках металевих закріплена. І я спочатку і думав за цю таку ідею на кутники, але ж які кутники зараз, і ну, є профіль. От. Ви бачите, тут дирка, ця дирка перекриється. Тут же ж буде коробка така дверна або щось подібне. Тобто воно ще буде робитися. Ну, я думаю, що дверна коробка, бо внизу двері. І щоб було продовження таке гарне, то буде дверна коробка з дверцятами. І виходить, що, дивіться, ну, тут є такі сліди від цвяхів. Ну, вони, я сказав, що їх можна задекорувати, є віск. От воском можна їх, твердим воском їх можна замазати. Ну, тобто це замовника матеріал, він десь вже використовувався, але ця вологостійка фанера, вона дуже міцна і по товщині, дивіться, вона тут десь 22 мм.
Я думаю, що так і є. От. І ну, що треба для антресолі? Звісно, зараз навіть, в принципі, якщо захочете тут зберігати, наприклад, консервацію або гантелі свої, дуже багато гантелів, от, все поскладати, ця конструкція витримає. І витримає ось чому. Бо зараз я спущусь, і щоб ви не лякалися, я скажу заздалегідь. От ця поверхня, вона чиста, ну, це, скажімо, ідеально. А з іншої сторони, вона ж використовувалася, як я казав, то вона, звісно, в поганому стані, але вона ж закриється гіпсокартоном. І дивіться, що я тут як зробив. Так. Це вхід між двома кімнатами. І тут, виходить, у нас є направляючі такі от УД-27 рейки. На них я, ну, виходить, вся конструкція, вона двохярусна. Зверху посилені 5 рейок я дав, це D60. І для гіпсокартона у нас 3 направляючих є. І я хотів сховати оцю цей металорукав всередину, але ж мені заважали ці крабики, які я скріплював ними CD60. Ну і ви розумієте, що вони скріплюються і там немає місця для цього рукава. Так, в цьому місці я діставав кабель, бо він, коли робили штукатурку, то його трошки нижче замазали. Ну, то нічого страшного, я його дістав. І там зроблять, ну, заштукатурять знову. От, ну, в принципі, вся конструкція. Вона дуже міцна і я вам скажу так, як розрахувати вагу, яку витримає ця конструкція. Ну, дивіться, кожен дюбель, оцей, що я встановлю, він витримує 30 кг. 200 кг сюди навантаження закинути, ну, це нереально. От. Якщо хтось захоче в кімнатах закинути консервацію на другому поверсі, ну, будь ласка, але якщо отак от закладувати, викладувати, колись банка і падає, а банка буде падати з двохметрової висоти. Так, і дивіться, Дивіться ще, у крабиків оці бокові штучки, вони підняті угору. Якщо, ну, ті, хто знають, працював з КНАУФ цими, вони не крабики називаються, це я їх так назвав. Вони дуже важка штука. Мені однією рукою тримати, я її покладу. І я їх закріпив, і ці от, скажімо, такі вуса, от, які торчали вгору, я їх загнув. І тепер у нас є така конструкція. Я навіть можу і залізти сам. І, в принципі, наприклад, доведеться мені сюди залазити, бо прийдеться з цією проводкою укладати її, ну, от, красиво. Тут буде, я думаю, так шафа електрощитова така для цих от малоточних проводів. От. Тому можна, не боючись, от, залазити сюди і робити те, що потрібно. Бо закріплювати потрібно, ну, от, ви бачите, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десь 6-7 буде проводів через трансформатори підключені. Ось. Так, ну, в принципі, все. Тепер я. Ну і забувся. Ця вся конструкція получалась, робилася саме у такій послідовності. Спочатку я зробив каркас УД-27, так, закинув сюди цю доску фанеру і потім накладав уже профіля. От. Ну, в принципі, я підложив дощечки для того, щоб вона трошки вище була і закладати було мені легко. В цьому проблеми не було. Ну, а закинути доску, звісно, була проблема в тому плані, що, ну, вона майже впритик. Я зробив по пів сантиметра зазору для того, щоб її можна було завести. Інакше б я б її не завів, бо конструкція стін тут не витримана у кут в 90 градусів, тому трошки важко було в плані ну, закладання цієї доски. От, ну, а так, в принципі, нормально. Тому зараз приступаю до роботи з гіпсокартону, закладу і, в принципі, ця робота буде, скажімо так, закрита і для малярів доступна, бо тут теж треба попрацювати. Ну і завершальний момент — це вже така от стеля цієї антресолі. Так, давайте я звідси покажу вам. Ну, все.
Такий от перехід. Було пусте місце, був би звичайний такий от, ну, була б висока стеля, от та як там от стеля зараз, так? І був би такий от, скажімо так, портал в висоту і все. От, ну, вирішили таким от макаром, знайшли місце під такі речі, як ялинка, наприклад, якісь коробочки, які не можна викинути, їх треба тримати по гарантії. От. Або якісь коробочки з чимось, те, що не потрібно, або сезонне взуття, або ще щось. От, ну, таке от, для цього місце завжди знайдеться. Ну, тут, в принципі, нема що показувати, просто стеля є і все. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому лайк та підпишіться на мене.